Привіт, дівчатонька, привіт усім, хто заглянув на мій каналчик. Сьогодні такий щасливий день. А, вірніше, вже вечір, тому що я ввечері от можу зняти відео, щоб вам от щось показати. І я нарешті закінчила ряд у своєму хаєті. Сьогодні буду вам його показувати. Сьогодні я його разом з вами розгорну, тому що м- я теж <laughs> чекаю, не дочекаюся, щоб подивитись саме в розгорнутому вигляді. От зніму е, натяжечку бокову, ну, подивимося а, на цю картинку разом. Ну і перед вами папочка, хто в перший раз, можливо, заглянув до мене, вишиваю я ось такий гарний ангел. Зараз я, це папочка зі схемою. От вона в мене ось тут, ось такий ангел, це по картинці Наді Стрілкіної, в неї дуже багато тих ангелів. Ну, це один з них. Ну, дуже мені подобається надзвичайно, і чим більше я його вишиваю, тим більше <laughs> подобається. Я взагалі не перегоріла, як то кажуть, і, ну, думаю, все-таки <laughs> закінчу його з вашою допомогою, тому що, ну, на YouTube я практично то... Е, мені вже так здавалося, що я закінчу вишивати HAED, і моя історія на YouTube закінчиться, знаєте, і мені вже, можливо, буде, ну, не те, що не цікаво, не знаю, що я там буду вам показувати, що такого я буду цікавого вишивати. Ну, от саме HAED, я знаю, що і, от, і вам буде цікаво все-таки подивитись на кінечний результат. Ну, щодо схемки. Схемка, ось отут вже всі зачеркнуті, бачите, листочки. Це був ряд четвертий, по-моєму, з семи, чи п'ятий, ну, вже я не, не пам'ятаю точно. От, І, і е, щодо організації, мені нічого практично не, не змінилось. От я вже зараз буду приступати до наступного ряду. Це буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість таких повних листочків, да, майже повних. І от сьомий, от трішки крилишка там буде в кінці. Ну, великий-великий насичений буде ряд, тому що е, вишивати е, я буду вже, ось тут крило буде вишиватись, буде вишиватись волосічко, і я думаю, що я дійду вже до шиї ангела. Буде шия, оця буде на, на от, ну, така накидочка, буде завітушечка від музичного інструмента, знову волосічко і крилишко. Ну, звичайно, наступний ряд буде самий цікавий, де буде личко ангела. Ну, цей ряд ще мусимо, мушу я вишити, звичайно, його теж. Так що ось така краса. Що я використовую? Все те, що й використовувала. При вишивці хаєда в мене має бути під рукою моя коробочка. От в мене ще є, <laughs> бачите, одна така картиночку я таку наклеїла, <laughs> роздрукувала собі. От, ниточки у мене Ниточки у мене зібрані. І, до речі, бачите, ниточки вже у мене <laughs> стали такі деякі худенькі. Так, був весь органайзер заповнений, а зараз вже вони ось так от, бачите, вже ось тут от вільні місця, якась ниточка висунула, звідкись, не пам'ятаю звідки. От, пішла в роботу у мене ще одна ниточка біленька, п'ятдесят два нуль нуль. Ниточки ді ем сі в мене, от по ключу. От, і вже я їх так, от деяка ниточка, от бачите, вже, наприклад, ось така от худесенька, триста вісімнадцята, наприклад, ну, у мене є ще одненька запасна на всякий випадок. От, але я їх так підсовую, підсовую, тому що мені гріє душу те, що, ну, робота йде, знаєте, ниточки худішають оці <laughs> бабіночки, значить, все нормально. Тобто ось це в мене має бути під рукою, під рукою у мене завжди маркер, закреслювати схему, ну, це будь-який, там, яким ви закреслюєте. Ножнички, ножнички не цапельки, а якісь такі, щоб були ось тут кінчик гостренький, тому що ниточку я на лиці е, виводжу і, відповідно, кінчики зрізати добре, бо в цапельках такі заокругленькі, тут кінчики не підходять вони сюди. А, ну, магнітик це тримає схемку і нитковдягач. Все, і два органайзера, ось тут зараз я їх підсуну. Це саморобні органайзери, ось мої. Голочки в мене не фірмові, якісь там такі голочки, тонюсінькі, вони мені дуже підходять. Вони тоненькі, я на мережці, по-моєму, по гривні колись купляла рік назад чи два. От, рік. Ну, от як я почала вишивати HAED, я почала в липні п'ятнадцятого року вишивати. От я ті голочки і купила сто штук. І от вони в мене є, вони дуже підходять сюди, тому що, ну, двадцять п'ята Лугана, канва, абсолютно підходять. Я дуже ними задоволена. Ну і що? <laughs> Ну і що, зараз я вам покажу, що у мене вийшло. Так, зараз я якось прилаштую спочатку, щоб ви подивилися здалеку трішки, і потім ближче я покажу, що вам, ну, які там детальки. Так, значить, дивіться, ось ось так здалеку виглядає мій HAED. От, як би так мені його підняти, зараз я попробую так зафіксувати, не знаю, чи не вийде мені. Ну, от, бачите, так? От здалеку, що у нас вже тут є. Крилишко ви бачили, волосечко з квіточками ви вже початок бачили. Бачите, вималювався рукавчик.
Від плаття ангела ось цей музичний інструмент, до речі, бачите, здалеку ніби струни такі тонесенькі, от я їх бачу. От, далі пальчики правої ручки, ліва ручка, далі такі ніби квіточки, якісь там волосічко, ну і крилишко. Ось, далеко дуже крилишко гарненьке, тому що ці переходи згладжують. От, ну і оці бубочки такі <laughs> на квіточках такі цікавенькі, рукавчики, ну все гарно. Ну єдине, ну, здається, що все гарно, правда? Ну, отак от здалеку, потім розгорнемо, подивимося, ще раз вам кажу, як воно виглядає. А тепер дивіться, е, от на цей краєшок подивіться, і подивіться на цей краєшок, знайдіть п'ять відмінностей, називається. Дивіться, як гарненько ось тут пророблена схемка, як заокруглений цей овальчик. Практично отут от і не видно от цих переходів таких. А тепер подивимося на цей край. Дивіться, якісь сходинки. Бачите? Що це за сходинки? Я тут візьму ниточку і я тут згладжу. От дивіться на схемі, дивіться, тут навіть хрестики пропущені, бачите? Це по схемі я вишивала, я чомусь не звернула уваги. Думала, що так треба. Ні, це так не треба. Ну, мені не подобається, і я зараз візьму якісь там ниточки, знаєте, і зроблю, отак згладжу їх. Ну, непогано. Це можна виправити. Ось. Ну, а так от здалеку, от, бачите, реалістично ніби намальовано. <laughs> А намальовано голочкою, голочкою. Дивіться, який ліс. Ось тут. Це все от припарковані ниточки, бо я вишиваю парковкою. От, і обрізаю кінчики по мірі того, як зашиваю. От, ну ось тут мені рукавчик трішки не дуже подобається. Ось це, що називається оця піксельність, як на мене. Знаєте? Ну, не знаю. Ну, не дуже мені подобається чомусь. Ось, тобто, бачите, так, на рукавчику ніби якась така плямка зелененька. Ну, це все по схемі, я не знаю. І ось тут якась така світленька штучка, не знаю, що тут таке. Ну, ну ось якось так. От, ну, до цього я не, не, не маю ніякої претензії до музичного інструменту, тому що навіть здалеку, от дивіться, таке враження, ніби через ті струни просвічує, да, оця накидка, яка буде йти на плечі в ангела, і вона по платічку, і так пішла, пішла, пішла. І от ніби так, знаєте, просвічує, ніби там щось от гарно. Ну, рукавчик ось тут, відповідно, досить непогано. От, ну от бачите, ось, ось так. Ну, якщо я приближу, звичайно, це буде мішанина тих кольорів. <laughs> Ну, зараз попробуємо, тому що освітлення, ну, самі бачите. Ось під, подивіться, який гаплик. Це взагалі, це взагалі кошмар. Навіть не хочеться і показувати зблизька, тому що все-таки хаєти потрібно дивитися ось так здалеку.
Ось так. От. Ну все, дівчатонька, зараз я отут пару хрестиків буквально зроблю. Оцей овальчик ще раз я згладжу. Ну, це не займе багато часу. І тоді я розгорну, розгорнем, я зніму натяжку і розгорнем, подивимося. Боже, яка прелість, це вже ж я перемотаю, знаєте, тут стане товстіша ця штука, а тут, ау, красота, вообще, ля-ля, папа, ну все. Так, роблю паузу. І ось, дівчатонька, я розгорнула свою роботу. Бачите, я мушу геть відходити, тому що, ну, вона велика, не вміщається мені. От, а, і от так от виглядає. Ну, як на мене, дуже гарно. Радує вже те, що, знаєте, вже буде а, зменшуватись овальчик, зменшуватись, і, <laughs> і діло піде до кінця. Ну, зараз я попробую ось так вам трошки відійду, от вище. І ось от, бачите, я так на столику розгорнула. І ось виглядає, от бачите, як отой рукавчик. От, до речі, якось так дивно, я думала, оту, ось тут на рукавчику буде крейнік, але ні, не було його там, один буквально хрестик якийсь. Крейніка трішки було ось тут, отут трішки поблискує, ну, не сильно видно, от, щоб подивитись. Ну, а здалеку ось так. Ну, я думаю, виходить досить непогано, і далі, чим далі, тим цікавіше, тому що далі все-таки ми до личка, до віночка йдемо до завершення. От, ну не знаю, якщо вам цікаво, ну скільки половинку вишию, мабуть, наступного рядочка, тоді вам покажу. Ну, не думаю, що вам якось буде цікаво дивитись там на такі маленькі просунення. Знаєте, краще вже там місяць, два, три не показати, але показати якийсь результат, щоб можна було подивитися на щось. Ну, от зараз, от бачите, ось так. Ось так от зблизька трошки приближу, вам покажу. Виглядає. І ось так от, ось, ось, ось здалеку. Ну, непогано, мені подобається. От ще, бачите, скільки по тканинці лишилося. Ну, більша половинка вишита. Більша половинка, лишилося вже менша половинка. Так що ось такі мої просунення, дівчатонька. Давайте ще раз так от трішки приближу. От квіточки, бачите, які тут ніжненькі ці іриси, дуже гарненькі, дуже гарненькі. От, ось тут переливається, трошки тут є крейнік. От, ніжка ангела. І от квіточки, іриси знов. Бачите, крилишки, ручка, музичний інструмент. От, от такий HAED.
Всім вам дуже дякую за увагу, за підтримку. Якби не ви, якби от не YouTube, і то <laughs> не знаю. А так, дуже вам вдячна, що вам подобається. Я надихаюся і вишиваю далі. Так що ось такий хаєдик. Всім дякую, дівчатонька, за перегляди. Щасливо і пока!